Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять шостого грудня. У Лозовій вирішують, що робити з будівлею колишнього кінотеатру «Восток». Вона давно занедбана і становить загрозу для підлітків, які весь час тут збираються. Батьки школярів, стурбовані ситуацією, звернулися до Лозівського міського голови Сергія Зеленського. За його дорученням створили комісію. Представники місцевої влади, комунальники, освітяни, правоохоронці та рятувальники виїжджали на місце й оглядали споруду. Будівля кінотеатру знаходиться у приватній власності. Комісія встановила господарів, вони мешкають у Слов'янську. Ось тільки на контакт ідуть неохоче, каже заступник міського голови Денис Петренко. Власники ігнорують всі вимоги чинного законодавства, не утримують будівлю належним чином. Тож їхні дії можуть призвести до тяжких наслідків для здоров'я та життя людей. Представники служб та установ міста до середини січня підготують інформацію по будівлі кінотеатру. Після цього визначать її подальшу долю. Телерадіокомпанія «Лозова» відзначила своє двадцятип'ятиріччя з дня створення. Заснували Т Р К «Лозова» двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року рішенням сесії Лозівської міськради. І вже двадцять сьомого січня наступного року вийшов перший випуск. З лютого дві тисячі другого телерадіокомпанія почала постійне мовлення у телерадіоефірі. Керівники Лозівської громади та Лозівського району привітали колектив з ювілейною датою. Лозівський міський голова Сергій Зеленський побажав усьому колективу успіхів у професійній діяльності, натхнення на нові звершення та втілення у життя усіх творчих задумів і планів. Приєднався до привітань секретар Лозівської міськради Юрій Кушнір, відзначив професійність нинішнього колективу Т Р К «Лозова», який осучаснив формат подачі новин. Згадав працівників, які стояли у витоків заснування телерадіокомпанії, робили перші кроки її становлення та розвивали. Подякували також операторам Т Р К «Лозова» Єгору Коростельову та Костянтину Лійку, які наразі боронять нашу державу в лавах Збройних сил України. Зі словами привітання до своїх екс-колег звернувся голова Лозівської районної ради Вадим Гоч, привітали й керуюча справами виконкому Лозівської міськради Тетяна Запорожець та радник Лозівського міського голови Анна Скрипник. Від себе нагадаю, що усі новини телерадіокомпанії «Лозова» ви можете побачити на ютуб-каналі телерадіокомпанії, на сайті міськради чи у соцмережах. Тож приєднуйтеся і слідкуйте за новинами разом з нами.
Лозівський міський голова Сергій Зеленський зустрівся з лікарями первинної та вторинної ланки, подякував за роботу та розпитав про потреби. Першими поспілкувався з вторинкою. Найбільше тут відчувають дефіцит кваліфікованих кадрів і найбільше для чергувань у відділеннях. Фізично лікарі не можуть у повному обсязі перекрити потребу, працюють понаднормово кілька змін поспіль, розповів директор термедоб'єднання Іван Жовтий. Сергій Зеленський закликав закумулювати зусилля на залучення нових кадрів. Іван Жовтий зазначив, проводять перемовини з медичними вишами та дали оголошення на сайтах з пошуку роботи, але поки ніхто не відгукнувся. Поточним вирішенням проблеми дефіциту лікарів могло б стати залучення лікарів з первинки. З ними очільник громади також зустрівся. Сімейні лікарі зазначили, готові допомогти, але попросили переглянути вартість одного чергування. За кожну таку зміну медики отримують окрему плату. Також колектив первинки попросив за можливості залучати колег, які пішли у ФОПи, бо, за словами лікарів, їхні декларанти так само потрапляють на лікування до відділень вторинки і буде справедливо запросити і їх до чергувань. Лозівський міський голова зазначив, також запланував провести зустріч з лікарями-ФОПами. І новина про видачу гуманітарної допомоги. Її видаватимуть лозівчанам віком шістдесят два роки. Отримати продуктові пакунки можна у ліцеї номер один з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Із собою необхідно мати документи, що посвідчують особу та місце реєстрації. У старостинських округах цю допомогу також видаватимуть. Підтримка надходить від благодійних організацій. Самі юні лозівські спортсмени футбольного клубу «Авангард» дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого років народження нещодавно взяли участь у турнірі з футзалу на честь Нового року. Змагання проходили у місті Первомайський. Учасниками турніру були чотири команди – «Авангард Лозова», «Близнюки», «Первомайський» та «Краснопавлівка». Наші юні футболісти посіли третє місце, здобувши одну перемогу та зазнавши двох поразок. Для футболістів п'ятнадцятого-шістнадцятого років народження це були перші змагання у житті, тож вітаємо їх зі стартом. На святвечір діткам В П О в Панютиному волонтери громадської організації «Разом нас багато» подарували святковий настрій та віру в дива. Завдяки місцевим підприємцям та компанії «Кідісвіт» діткам, які приїхали до нас, рятуючись від жахів війни, подарували іграшки та солодощі. Міжнародні партнери допомогли продуктами, які також роздали родинам В П О в Панютиному. Дещо для діток-переселенців волонтери передали і в деякі старостинські округи. Волонтери кажуть, що таким чином у найскладніші часи для України вони разом з усіма причетними подарували усмішку маленьким українцям та їх батькам.
І до новин Харківщини. В області прийняли комплексну програму підтримки захисників і захисниць України та членів їх родин на двадцять четвертий – двадцять восьмий роки. Наразі в області зареєстровані більше шістдесяти трьох тисяч ветеранів війни та членів їх родин. З них двадцять дев'ять тисяч учасників бойових дій під час АТО та ООС. І зрозуміло, що ця цифра буде збільшуватися. ХОВА спільно з обласною радою розробили унікальну програму, головна мета якої – забезпечити підтримкою кожного захисника і захисницю, зазначив начальник Харківської ОВА Олег Синєгубов. Програма передбачає понад п'ятсот двадцять сім мільйонів гривень фінансування з обласного та місцевих бюджетів. Також передбачена підтримка наших захисників-спортсменів. Програма передбачає будівництво та реконструкцію об'єктів реабілітації, закупівлю обладнання. Враховано погашення трьох та шести відсотків ставок на кредитування українських захисників і захисниць при купівлі житла. Заплановано покриття п'ятдесят відсотків плати за житлово-комунальні послуги українських воїнів і членів їх родин у Харківській області. Також з обласного бюджету буде відшкодовано двадцять тисяч гривень за кожен навчальний рік захисника, який забажає здобути вищу освіту у вищих навчальних закладів області. Щомісячна грошова допомога в розмірі восьми тисяч гривень надходитиме дітям загиблих захисників і захисниць, які втратили батьків, не набувши повноліття. Буде також започатковано нову відзнаку для Харківського регіону із нагородою у двадцять тисяч гривень. Українські воїни, які беруть участь у міжнародних змаганнях, отримають виплати за призові місця в розмірі ста тисяч гривень, а їхні тренери – вісімдесят тисяч гривень. У Дергачах судитимуть сорокадев'ятирічну жительку селища Вільшани, Харківський район, яка здавала Збройні сили України російському військовому у забороненій в Україні соцмережі «Однокласники». За даними слідства, спілкуватися з окупантом жінка почала у липні двадцять третього року. Вона надсилала йому інформацію щодо пересування військової техніки українських захисників територією Харківщини та обстановку у регіоні, про яку допитувалася у місцевих жителів. Викрила жінку у жовтні поточного року. Її обвинувачують у поширенні інформації про переміщення, рух та розташування Збройних сил України, вчинене в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає від п'яти до восьми років ув'язнення. Жінка наразі знаходиться під вартою. На цьому ми завершимо випуск новин. Прощаємося з вами та бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.